З дитячого будинку Кривого Рогу на Буковину евакуювали 10 важкохворих дітей. Їх прийняли у медичному центрі «Дім метеликів», що у місті Добра. Там цілодобове лікування та догляд отримують вже півсотні найвразливіших дітей зі всієї України. Їм необхідна кваліфікована паліативна допомога, респіраторна підтримка і догляд. Як дбають про цих дітей і чого найбільше вони потребують, дивімося.
Цим дітям, попри і так постійний нестерпний біль, довелося пережити справжні жахіття війни.
Добрий вечір. Вітаємо вас.
У медичному центрі міста Добра вони отримають всю необхідну допомогу, а головне – любов і турботу. Дворічного Михайлика і ще 9 дітей евакуювали з Кривого Рогу. Стан хлопчика тяжкий. Одразу декілька апаратів моніторять показники та підтримують його життя.
Стан дитини складний, важкий. В дитини встановлено вентрикулоперитональний шунт, який допомагає лишній ліквор з головного мозку скидувати в черевну порожнину, тим самим компенсує стан дитини.
Про евакуацію пацієнтів, яким щодня доводилося здригатися від ворожих обстрілів у Кривому Розі, попросила Дніпропетровська служба у справах дітей.
Там, де літають ракети, і там, де щодень вибухи, дітям з такими діагнозами не місце, тому що будь-який стрес, будь-який страх, вони можуть створити такі незворотні зміни, вони можуть погіршити значно стан дитини. Можливо, десь не встигнути таку дитину взяти до бомбосховища, тому що саме в цю мить дитина потребує кисню, чи ліків, чи стався напад епілепсії. Тобто це завжди дуже індивідуально, і це про безпеку, це про такі найвразливіші і найбеззахисніші цілі для російських ракет.
У медичному центрі «Дім метеликів» ретельно готувалися приймати дітей.
В штат був взяти лікарі-анестезіологи, педіатри, сестри медичні і молодші медичні сестри по догляду за хворими. Це не рахуючи поварів, тому що під дітей створюється своя індивідуалізована дієта. Це не рахуючи допоміжний персонал, це наші няні, санітарочки, ті люди, без яких будь-яке вихажування, будь-яка робота неможлива. І зараз спеціально під криворозьких дітей підбирався цілий цілодобовий пост анестезіолога, додатково педіатр, лікар ФРМ, потенційно фізичний терапевт, який зараз виконує роль респіраторного терапевта, враховуючи те, що діти дійсно є важкі, потребують і позиціонування, дренажних позицій.
Нині у відділенні про дітей дбають 34 няні та необхідно ще стільки ж, адже пацієнти потребують щохвилинного медичного супроводу та піклування у новому паліативному відділенні.
Тут найкраще обладнання, я називаю його зірочка з неба, найкращі спеціалісти. Ми вже тут на місці, в цьому відділенні можемо і встановлювати самі трахеостоми, проводити оперативні втручання тим дітям, які не можуть бути транспортовані. Тут і діагностика, УЗД, енцефалограма, своя лабораторія крові. Тобто ми вже можемо краще довідатися, як нам лікувати дитину, що з нею відбувається, який її стан зараз, діагностувати якісь стани і попередити небезпечні стани.
Всього у медичному центрі перебуває півсотні тяжкохворих дітей із різних регіонів України. 11-річний Сергій з Запорізької області, рятуючи друга, ледь не потонув сам. Під водою не дихав майже 15 хвилин. Через брак кисню мозок хлопця постраждав. Нині на протисудомній терапії. Христина моніторить стан Сергія та інших пацієнтів. У паліативному відділенні працює понад 2 роки.
Коли я тільки сюди прийшла працювати, тут було одне відділення. За весь цей період ми вже розрослися до такої кількості дітей, що плюс відкрилося паліативне відділення і реабілітаційне, що вже два відділення, плюс додатково низ, де тут у нас з респіраторною підтримкою палати. Стало набагато більше саме паліативних важких дітей. Зараз у нас самі важкі паліативні діти.
Незабаром тут очікують на чергову евакуацію з прифронтових регіонів.
15 кілометрів зони бойових дій з села двох паліативних дітей силами Червоного Хреста українських військових, де двоє паліативних дітей, одна здорова дитина потерпають від російських нальотів. В їхньому будинку вже нема криші, діти ховаються під стол, ну одна дитина, яка здорова, ховається під стол, а іншу мама накриває ковдрами двох інших.
Дім метеликів, який допомагає тяжкохворим дітям, і сам потребує підтримки небайдужих українців. Соломія Українець, Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал "Інтер", Марафон "Єдині новини".